А чи знали ви, що будь-яке відео, в якому якісно записаний звук, дивитись в два рази приємніше? Кожне круте кіно, реклама, подкаст або якісний YouTube ролик, в якому є озвучка, пишеться з дуже якісним дорогим обладнанням. Але ж як добитись якісного звучання без мільйонів грошей на дороге обладнання? Один із варіантів – це придбати ось такий безпровідний мікрофон FIFINE M дев'ять. Щодо якості запису, ви можете її оцінити з початку ролику і дотепер. Так, цей звук оброблений при монтажі, але що ж ви хотіли, як я залью це все на YouTube без обробки. Але поки що давайте пройдемось по основних параметрах. В комплекті два мікрофони. Можна записувати відео з другом, колегою, партнером по зйомках у форматі подкасту, влогу, інтерв'ю або щось таке. В комплекті до мікрофонів іде ресивер, який приймає сигнал і передає його на пристрій запису відео, телефон чи камеру. І робить він це через три можливих кабелі: три і п'ять міні-джек, три і п'ять міні-джек для камери і Type-C. Для айфонів до п'ятнадцятої серії слід придбати оригінальний перехідник з три і п'ять на Lightning. Корпус, кнопки з доволі якісного матеріалу і зручний кейс для транспортування. Заряджається кейс також від Type-C і додатково є можливість заряджати всі пристрої окремо. Тримає до шести годин запису з одного заряду. Є режим з шумозаглушення, який відсікає сторонні шуми, але якість запису при цьому може бути більш глуховата, бо саме так і працює шумодав. Ну і звісно кнопка зв'язки з нашим ресивером. Ресивер має наступне: кнопку вімкнення-вимкнення, кнопку зв'язування з мікрофонами, кнопку для перемикання запису в двох каналах, моно або стерео. Тобто звук при відтворенні буде або на один, або на два динаміки, або і на правий, і на лівий. І один з мікрофонів пише в правий канал, інший пише в лівий канал. Відповідно, на монтажі ви можете нормально коригувати звук кожного спікера окремо. Кнопку Mute, що дозволяє вимкнути запис на цей мікрофон, не вимикаючи його повністю. Type-C гніздо для зарядки, а також і для підключення по Type-C пристроїв для запису, не обов'язково через три і п'ять. Ну і гніздо три і п'ять міні-джек для підключення до пристрою запису. Про характеристики послухали, зблизька подивились, а тепер давайте перевіримо якість запису на вулиці. Ну що, ось я і на вулиці. Одягаємо вітрозахист для того, щоб не було. І погнали. І ось така якість звуку біля дороги. А ось така якість запису звуку при запису в супермаркеті. І ось така якість запису звуку в парку. Але якщо вам недостатньо, щоб зрозуміти, як пишеться звук у вітряну погоду, то можете зайти в мій інстаграм. Там я знімав відео якраз таки з цим мікрофоном у вітряну погоду, ще й на морі. До речі, заявлено запис на відстані до п'ятдесяти метрів. Зараз я стою на відстані десять метрів. Зараз я стою на відстані двадцять п'ять метрів. А зараз я стою на відстані п'ятдесят метрів. До речі, лайфхак. Якщо хочете записувати на такій великій відстані, то починайте запис поряд з камерою і буде нормально йти запис звуку без всяких перешкод.
Так, е, з мінусів. Немає кабеля на Lightning, треба докупляти оригінальний перехідник. І фіксатор на защіпці, а не на магнітах. Це не дуже естетик. Ну що ж, вийшов ось такий огляд доволі цікавого і конкурентного мікрофона. Якщо ви займаєтесь зйомкою для себе чи для когось, обов'язково зверніть увагу на цю модельку. Підписуйтесь на мій канал, щоб побачити більше про створення відеоконтенту та якісний монтаж.